Окей, HR питання ви закриваєте, питання програми ви закриваєте. Підбір приміщення.
Ми допомагаємо. Підбір приміщення, тобто от у нас зараз є пошук приміщення на Черкаси, ми вже переглянули в Вайбері в моменті зняття відео близько 20 приміщень, виділили, які нам подобаються, домовляємося з орендодавцем, кращі умови. Тобто таким чином ми працюємо. Самостійно ми не можемо погодити там будь-яке приміщення, хіба воно власності, і тоді, ну, власності самого партнера. Тоді, звичайно, воно може бути трішки не таке, трішки не в тому районі, але воно є власне, і ми вже шукаємо, яким чином його наповнити саме в тому районі.
Розумію. От я, наприклад, не розуміюся на нерухомості міста X, але я хочу відкрити такий центр. Ви мені покажете кілька варіантів, які ви з брокерами прорахували.
Ну от якраз переважно відкривають в своєму місті. Тобто, якщо зараз говорити про тих людей, які перемістилися і хочуть на цьому місці, тоді ми вже разом досліджуємо. Ми досліджуємо кількість шкіл, кількість дитячих садочків. Від цього залежить кількість центрів, які ми можемо відкрити в одному місці, кількість населення. Ага, от.
А скільки у вас зараз, наприклад, у Львові?
5 закладів.
5 закладів, і вони не конкурують один з іншим?
Ну і як не дивно, в одному Шевченківському районі Львова 3 центри. Тобто в одному районі, але настільки немає сполучення автомобілем, що можемо собі це дозволити.
А скільки взагалі дітей, от так, щоб з точки зору бізнесу ця конкретна локація була класно наповнена?
Ну, максимальна наповненість – це 150 дітей.
Але ж вони не приходять всі.
Але не всі зараз, є групові заняття, які, відповідно, діляться вже по розкладу. Двічі на тиждень у нас заняття відбуваються по напрямках, і це 8 занять в місяць.
Ну, я так розумію, у вас комбінована бізнес-модель, бо я бачив ваші розклади і прайси, і я так розумію, батьки самі вибирають, от я хочу, щоб мій ходив там на робототехніку, але англійська мені не потрібна, там англійською я задоволений в школі чи там в дитячому садку. Тобто, я так розумію, це така гібридна бізнес-модель, у вас є і місячні платежі, і якісь окремі платежі за окремі за все.
Ні, тільки місячні, але, наприклад, у нас є по плану фінансовому набрати 10 груп з англійської, 6 груп з підготовки до школи, 6 груп «Мама плюс я», 15 дітей на міні-садок, 3 групи на творчу студію. В групі по 8 дітей. І, відповідно, ми свій маркетинг так будуємо, щоб ми повністю закрили оці наші плани по групах.
І ці плани ви розробляєте, так би мовити, у хед-офісі, а конкретний підприємець у конкретному центрі, його задача проконтролювати, щоб ці плани виконували.
Ми виходимо на Zoom-зустріч, аналізуємо заповненість вчителя, яка може бути саме цього, і складаємо індивідуально під кожен центр такий план. Тому що десь може бути два вчителя з англійської, тоді ми можемо більше груп з англійської взяти. Десь може бути там вчитель з підготовки до школи, яка має зайнятість тільки 2 дні. Ми беремо три групи. Тобто воно все гнучко під. Ну, ключова ціль – це повністю заповнити приміщення. А якими напрямками, немає різниці, це вже від того, яких ми вчителів знайдемо і яка в них може бути зайнятість.
Ну, тобто, щоб цілий день були повні групи з 8 дітей.
Так, Так.
Окей. І тоді ви виходите на ваші фінансові показники.